Так, всім привіт. Намагаюсь знайти, де найкраще світло, щоб мене хоч трохи <laughs> було видно. Ну, одним словом, зараз я на стриху, як можна побачити, що тут не дуже видно, що на дворі ще сонце світить. Ну так, вже заходить, але світить якраз вон там. Воно і заходить. Хочу вам показати <coughs> передостанній етап в обробці гладіолусів, можна сказати. Зараз вам покажу, просто вирішив привітатись. <laughs> А буде краще гладіолус видно, бо буду знімати зі спишкою. І пізніше ще сходимо. Я вчора говорив, що хочу зважити живих перепілок, скільки важать оці бройлерні. І, ну, і підемо разом з вами зважимо. Так. Ось тут все, бачите, один колір, я вже переніс, він помитий. Є листок, ну, бачите, підписується, отак запихається, бо в потіку миється. І щоб знати, який колір, пишеться карточка, запихається в кульок, замотується і ось таким чином є ось такий стрих. І ось бачите, це один колір. Тут пішов другий, ну одних є більше, менше, деяких є, що взагалі отак дуже мало. Тут пішов інший, вони отак розділяються. Це вже розсипано днів тому. Чому я казав, що от етап передостанній, тому що він коли висихає, от, і бачите, це вже підсох, він отак. Ну, він весь знімається і отак відділяється корінь і стара. Ну, оце минулорічна цибулина, її треба. Оцей ще не висох. Бачите, менший був висох, цей не висох. Таким чином воно відділяється, перебирається. Ну, от бачите, оця хороша, хороша, здорова. Буває, що хворе треба відділити. Оце ще не менше підсохло, а оці ще не хочуть. Ну, я їх буквально 3 дня. Як виспав, цей зразу видно, бачите, що він, все, він вже йде на списання, він буде викидатись. Тут навіть коріння і нема. Ну, тому от зараз так. Ото все буду розсипати, ще отут треба теж була, бачите, цибуля досихала, її треба позбирати, обрізати. І вон ще тут інші кольори. І оце мій, скажімо так, стратегічний запас. Ну, як це можна сказати, половина. Де скільки тут є мішків? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Тут є 11. Ну і на там тому страху є. Я думаю, десь теж так само мало би бути. Ось це, хто пам'ятає, ми з вами сушили. Це нашим курочкам, щоб гарно несли, ну і індичкам, які залишаться на розмноження кропива. Так, на січкарні порізано, на тому ж самому стриху висушено. Бачите, така гарненька, зелененька.
Ну, кажу, тут 11 мішків і думаю, що там ще десь так само має бути. Так, ліз я зі стриха то все заганяти, бо вже вечоріє і зразу вирішив поважити, бо я як зажену німе цих. Ну, розкажи, привітайся, що викрикаєш? Ну, давай. Тебе всі бачать. Ти диви, як я <laughs> знімаю, не кричить, а як перестав, починає кричати. Зараз поважимо. Оце як тут які гуси ззаді внизу є. Бо кажу, я як зажену вже всіх сюди, тих качок, то я сюди і не зайду. Ще, до речі, всіх я вчора не... То... Що ти викрикаєш, ти мені поясни? Що? Он збоку тихо сидить, а ти чого кричиш? Ну. Тихо будь. Всіх не прибрав, прибрав майже всіх півників, тут може якийсь один лишився. І лишились ще ті курочки, вони ще так і тут живуть. Їх треба буде доприбирати теж. Фазани два на місці. <laughs> Так і не зменшилось, всіх теж виглядає. Чесно, я до них не дивився, але бачу, що сухі. Давав їм зранку воду, давав на обід воду. Багато їм не даю, бо вони бродара обцяпуються, їм вчора дав, були мокрі, але качка їх нагріла, вон зараз треба буде, бачите, рвуться до води. Вон, бачите, оце так і з тою ногою, воно взагалі якось з нього вивернуто на іншу сторону. І ще десь було, можна сказати, таке саме з оцих менших. Якесь темне, коричневе, я бачив, що теж на ногу воно щось добре не вставало, але це, ну, вони гарно освоїлись, вона всіх прийняла, нікого, тихо, нікого не обіжає. Зараз ще дам воду. О. А поки вон переніс вагу. О, треба її поставити десь на щось так, більше-менше, щоб вона стояла рівно. І будемо пробувати, не знаю, як мені то оці на місці, як мені то вийде. Але якось мусить. Знаєте, як я зроблю? Може, я візьму зараз вас поставлю. О, а буду їх ловити, бо одною рукою взяти, відкрити, закрити і втримати, мені то буде трохи важкувато. Так, якось так. Якось так поставимо, включаємо. Зараз гляну, вона обнулиться, чи буде щось видно. О, ніби видно добре. І рандомно вибираємо. Вибираємо. Це у нас курочка, я взяв. Ось така. Ану, тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Оп. 447. Так, але щось вага хитається. Таке не дуже рівна поверхня. А ну, якщо переставити.
Нічого не міняється, 40, 44 навіть було, стояло до того стояло краще. Зараз я попробую якось знайти, щоб воно було устойчивіше. Так. Опа, ще у нас одна, це теж курочка. Стій. Це у нас тої партії, що я вибирав вчора. Стій, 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 вставай. 400, можна сказати, 80 грам. Так, це мені здається, але я зараз спробую. Секунду. Підставив стару шибу. Може, буде краще. А ну, це у нас хто? Це теж 444. 420. Назад. Назад, назад, назад. Хочу знайти півня, ніби має бути їх 480. Ну, ніби має бути їх багато, а годі зловити. Зараз мені як це все з одної клітки. А, от. Ні. Так, нарешті. Нарешті знайшов. Ну, тихо, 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 ти що? Може, краще їх без оцього? Стій. Ну, дивися, який ти. Ну, ще ліпше. Ага, мінус був. Треба обнулити, бо я забрав оцю. 430. Так, зараз я візьму, залізу туди. Так, тут треба забрати буде одну клітку. Та теж з індиком. Взяв його з бантів, дав до всіх індиків на низ. Але йому все одно. Він все одно кричить. Зараз я залізу до гусей. Попробую взяти ще щось з іншої клітки. О, якраз зловив півня. І ми ще зараз тих, що від Андрія. Ну, тих старших. Так, 400. 400 грам. Так, це в нас хто? Це в нас дівчинка. З іншої клітки. О, це вже інша справа. 540.
Так, є ймовірність, що треба було важити без... Тихо, це хто? Без стекла, або то, що ще... Та клітка, до речі, яку я важив першою, ще не несеться. Ну. Стій. Ну, подивися на них. Стій, кажу. Ну, бачиш, циферки гарні. 570, 470. Це в нас, ну, і ще якась теж курочка, я не думаю, що я зловив ту саму. А може, 550. Давайте цю велику відпускаємо, беремо іншу. Так. Стій. Стій, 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 стій. Ну. Що там, бо я не бачу. 488. Так, а ну, ради експерименту. Хай візьмемо когось. Ну, тут ніби ті курочки і виглядають мені в руку менші. Без стекла поставимо. Ну так, так і буде. 440. До речі, оті, що найтяжчі, оця клітка зараз найкраще несеться. Вони тільки що розношуються. Стій. Ну, де підеш? Стій, прошу тебе. 6 секунд. Бачиш, цифри міняються, тобі цікаво буде. Стань на вагу. 430. Це в нас. А це в нас був когут. Вон, курка. Це був когут 430. І курка 430. Ну, мені здається, треба буде їх ще потім зважити, що вони ще доберуть. Що ті, що несуться, мені здається, були важче, і візьмемо ще тих старших від Андрія Новікова, що були. Я ще когутів не міняв, тому тих, що вже. Ну, ті вже, правда, несуться, вони вже могли віддати на несення вагу. 380, так, вже тут липо. Треба закривати. 380 це була курочка. Так, зараз. Що в нас тут? О. А тут у нас півник. Півник. Стій. Стій, ну диви. Півні, до речі, буйніші, ніж курочки. Їх тяжче поставити, їм ще спишка світить, вони того і не хочуть. А я не знаю, вам взагалі видно? Я думаю, видно. Цифри на вазі. Стій, кажу. Ну дивися, який ти. Стій, тримайся за вітер. Бо вага їде. Ну.
Ніби 400. Цей точно стояти не буде. Так, ще хто в нас тут? Ой, так. Оця має бути гарна. Ця тяжча. Оп, вони коли більше вже несуться, вони вже трохи вагу. Я замітив навіть по своїх оцих фараонах і по цьому всьому, вони коли несуться, вже вагу втрачають. Та що ж? Ну. Добре, подьоргайся собі, подьоргайся. О, 550. Ну, в принципі. Такі, ну ті, що вже то, що ті несуться. Такі самі, як всі. А ну я зараз візьму ще з там тих, що я відклав на те, щоб прибрати. Що вони мені, я їх так наважив, вони мені на руку були менші. Як я в руку брав по вазі. Вон, бачите, 360. Кур, оце, до речі, курочка. А тут яка є, може ми ще тебе реабілітуємо зараз. Бо щось ти ніби й важиш. Ну стій. Стій! Ну, майже 400. Так і. Так я маю добре око. <laughs> На руку. На руку брав добре, а ті так і менші. Ну, бачите, я щось думав. Ну, 550, в принципі, це велика курка. 550, якщо прибрати, умовно, ці найбільші, то вона десь 400 грам буде мати точно битими. Наприклад, ті, що вчора я прибирав ось отаких, цих, що від, ну як, відбраковка, як я називаю, то в мене вийшло, вони в середньому по 300 грам оці півні були вже, ну, битою вагою попорані. Мені виходило, я по 4 штуки, ну, я в кульки собі закидав, підписував, то в мене, кажу, ми частину вже вчора стушкували, а 8 штук залишили, заморозили, то вийшло, один кульок вийшов кілограм 190, а один кілограм 150. Ну, там чуть-чуть бракнуло. Тобто майже по 300 грам вже вони були. Але це, рахуйте, були, ну, найменші, найвідбракованіші. Ну, одним словом, що ті, що ті одна вага. До речі, ті, що вже несуться, бачите, більші. Ті, що, напевно, ще трошки добирають. Ще вони добре не добрали. Може би і ті добрали, але я їх вже відбракував, то вже їх вертати не буду. О, ну, в принципі, яка середня вага? Середня вага виходить 450-480 грам. Не знаю, я ж кажу, я бройлерної перепілки, та взагалі перепілку я першу собі <laughs> завів минулого року в жовтні я замовив яйце, десь в листопаді вони вивели, то це в мене були перші, що я собі замовив, а бройлерну, от вони взагалі в мене перша оцей вивід, перша партія. Ну, я так плюс-мінус поняття маю. Ні, ну, то я би сказав, що хороші. В мене є заказане, треба буде передзвонити.
до людей, бо в мене є заказані, не знаю, холодає, чи будуть мати де. У мене є заказ на перепелят оцих бройлерних, але спочатку, я кажу, перекину завтра вже самців. Сьогодні немає часу, ще ліз зараз на стриг то все розсипати. Перекину самців і вже тиждень через два буду збирати інкубаційне яйце на інкубацію. Кажу, перше перезвоню, чи люди так і будуть брати, бо все одно то вже жовтень буде, навіть не 2 тижні. Виведеться вже буде початок листопада, чи не буде запізно. Тут теж дармо не понасаджувати, бо знати скільки. Ну, якось так. Одним словом, лізу я далі на стриг, бо робота сама себе не зробить. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.